Вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про дуже рідкісний різновид монети одна гривня дві тисячі вісімнадцятого року. Ця монета виготовлена зі сталі з гальванічним покриттям і відповідно є магнітною. І все ж є один дуже цікавий і цінний різновид такої монети, який нещодавно знайшли в Києві. Вона має кілька серйозних відмінностей від стандартних монет. Відмінність перша – товщина дві цілих одна десята міліметра при стандарті одна ціла вісім десятих. Відмінність друга – вага чотири цілих одна десята грама за стандарту три цілих три десятих граму. Діаметр вісімнадцять цілих дев'ять десятих міліметра. Діаметр відповідає стандарту. Відмінність третя. Матеріал монети виконаний із цинкового сплаву. Можливо, цю монету зробили з листа для заготівель нових монет номіналом десять гривень. Найбільшою відмінністю цієї монети є те, що вона не магнитна. Свого часу цю монету було продано майже за триста доларів США. Але я вважаю, що якщо б її продали на аукціонах, то її ціна, ймовірно, могла бути у кілька разів дорожчою. Тому я у своїх оглядах монет завжди наголошую, що подібні купівлі та продажі завжди необхідно проводити на перевірених аукціонах України, Сполучених Штатів Америки та Європи. Також нагадую, що після перегляду даного огляду прошу поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Ми робимо багато корисних та реалістичних оглядів на багато питань. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре.